Людина прагне створити просту та чітку картину світу. Вищим обов'язком фізиків є пошук тих суспільств, з яких можна одержати картину світу. Альберт Ейнштейн. Фізична картина світу – це уявлення людини про природу на певному історичному етапі, яке випливає з деяких загальних фізичних принципів. В основі фізичної картини світу лежать уявлення про матерію та її властивості. Формою існування матерії є рух. А рух завжди відбувається в просторі і часі. Сучасна фізична картина світу склалась в результаті багатовікової роботи вчених. У процесі пізнання природи уява людини про світ поглиблювалася, фізична картина світу змінювалась на іншу. Грецький філософ Аристотель хотів створити загальну уяву про світ. Але він, як і всі мудреці античності, робив свої висновки, посилаючись лише на спостереження. Але посилаючись лише на це, можна зробити помилкові висновки. Наприклад, що тіла різної маси падають з різним прискоренням. Італійський вчений Галілей ввів у фізику експеримент як засіб пізнання. Його працями була закладена основа механічної картини світу. Галілей вперше сформулював закон інерції. Дослідним шляхом він встановив, що прискорення вільного падіння тіл не залежить від їх маси. Галілей ввів у фізику принципи відносності механічного руху. Відповідно тому, всі механічні явища при однакових початкових умовах однаково проходять в усіх інерційних системах.
У кінці 17 століття Ньютон на підставі робіт Галілея і всіх попередників створює чітку механічну картину світу. Рух всіх тіл від найменших піщинок до зірок відбувається за законами динаміки Ньютона. Відповідно до Ньютона, матерія – це сукупність неподільних, абсолютно твердих частинок, які різняться лише масою. Всі види руху – це механічне переміщення тіл і частинок в абсолютному просторі з абсолютним часом. Взаємодія тіл ньютонівської механіки здійснюється миттєво і без посередників. Це принцип дальнодії, відповідно до законів динаміки законів всесвітнього тяжіння. Ньютон розв'язав задачу руху небесних тіл. Блискучим підтвердженням ньютонівської механіки стало відкриття планети Нептун. Успіх теорії Ньютона підштовхнув його з'ясувати й інші явища природи. Однак проста механічна картина світу не могла пояснити електромагнітні явища. У XVIII столітті розвивається вчення про електричний магнетизм, удосконалюється фізичний експеримент. Ломоносов і Рихман, вивчаючи грозові розряди, відкрили електричну природу блискавок. У XIX столітті Кулон заклав фундамент сучасної електростатики, сформулював закон взаємодії точкових електричних зарядів. Ерстед виявив дію струму на магнітну стрілку. Досліди Ампера по взаємодії провідників зі струмом, в кінці кінців відкриття Фарадеєм електромагнітної індукції сприяли створенню теорії електромагнетизму. Фарадей ввів у фізику поняття поля, у якому відбувається взаємодія.
Максвелл розвинув ідеї Фарадея і створив чітку теорію електромагнітних явищ. Теорія Максвелла лягла в основу електромагнітних картин світу, яка змінила механічну. Відповідно до неї електричні і магнітні поля, змінюючись у часі, продовжують одне одного. Рівняння Максвелла теоретично передбачили існування електромагнітних хвиль. Досліди Герца і Лебедєва підтвердили теорію Максвелла. Радіо Попова і Марконі, телеграф Шилинга, винахід телефону стали практичним підтвердженням вірності електромагнітної теорії. Відповідно електромагнітної картини світу, всі фізичні явища мають електромагнітну природу. Навіть часточки речовини розглядались як згустки електромагнітного поля. Сучасна ж електродинаміка підтверджує, що матерія існує не лише у формі поля, але й у формі частинок. Рух матерії – це не лише механічне переміщення частинок і тіл, але і електромагнітні хвилі. Швидкість їх поширення кінцева і дорівнює швидкості світла у вакуумі. Апогеєм розвитку електромагнітної картини світу стала спеціальна теорія відносності Ейнштейна, створена ним у 1905 році. Ейнштейн відмовився від абсолютності простору і часу та перетворень Галілея, які ґрунтувалися на цьому. На зміну ньютонівській динаміці приходить релятивістська. Релятивістські ефекти проявляються під час швидкостей, що наближається до швидкості світла. У напрямку руху зменшуються лінійні розміри тіл, уповільнюється час. Теорія Ейнштейна у випадку малих швидкостей переходить в механіку Галілея Ньютона. Відоме співвідношення Ейнштейна визначає енергетичні процеси у світі елементарних частинок, є основою ядерної енергетики.
На початку ХХ століття маємо лише ряд експериментальних фактів, які не можна пояснити в рамках існування картини світу. Так, закон розподілу енергії у спектрі випромінювання чорного тіла, виведений на підставі електромагнітної теорії, був у різкому протиріччі з дослідом. Для погодження теорії Соботова Планк вперше вводить поняття про квант енергії. Ейнштейн застосував цю ідею дискретності випромінювання для пояснення закономірності фотоефекту, експериментально вивченого Герцом і Столєтовим. Резерфорд на підставі досліду створив планетарну модель атома. Але закони класичної електродинаміки вимагають, щоб електрон, рухаючись по орбіті навколо ядра, безперервно випромінював енергію, внаслідок чого він повинен упасти на ядро, а атом перестане існувати як ціле. Але атом стійкий. Для пояснення його стійкості Нільс Борн ввів поняття про стаціонарні орбіти. Коли електрони знаходяться на них, атом енергію не випромінює. При переході електрона з однієї стаціонарної орбіти на іншу, атоми випускають квант енергії – фотон. На підставі нових уявлень до 1927 року була побудована нова механіка атома і молекул – квантова. Відкриття Планка, Ейнштейна, Бора, Луї де Бойля та інших привели до створення квантово-електромагнітної картини світу. Отже, кожному полю відповідає квант цього поля. Всі частинки мають хвильові властивості. Мікрочастинкам властивий корпускулярно-хвильовий дуалізм, ймовірна поведінка. Єдина теорія взаємодії і взаємоперетворень всіх частинок ще не завершена.
В сучасному уявленні в природі є чотири типи взаємодії. Електромагнітна утримує електрони біля ядра, зв'язуючи атоми в молекули, а молекули в тіла. Протони і нейтрони в ядрі зв'язуються ядерними силами, сильною взаємодією. Слабка взаємодія проявляється в розпаді атомних ядер. Гравітаційна найуніверсальніша, їй підлягають всі тіла. Тяжіння сьогодні розглядається як викривлення простору часу в присутності великих мас, наприклад, планет і зірок. Це один з підходів до створення єдиної теорії поля, побудови квантової теорії тяжіння. Пошук гармонії сучасної картини світу базується на сприйнятті фізичних відкриттів. Теорія електромагнітного поля зберегла своє значення і сьогодні. На підставі законів Ньютона розраховуються орбіти і виведення на них сучасних космічних кораблів. Взагалі, увесь сучасний науково-технічний прогрес був би неможливим без атомної фізики, фізики твердого тіла й електроніки, які виникли в результаті розвитку квантово-релятивістських уявлень. Науково-технічна революція створює сприятливіші умови для виникнення нових фізичних відкриттів. Але яка б не була нова фізична картина світу, вона буде базуватися на трьох підвалинах: матеріальна єдність світу, його пізнання і нескінченність процесу пізнання.